Вітаю всіх! Сьогодні, сьогодні відео пізніше, бо я виїхала трошечки відпочити в передмістя буквально і не було часу. На тему кабів. Каби на Дніпро — все грім. Грім — це модернізований каб. Вибачте, але тут вже те, про що, про що я казала давно. Якщо не зможуть боротись з кабами, то вони полетять далеко. І вони полетіли далеко. Ви розумієте, якщо цей експеримент вдався, а воно долетіло, то не завжди їх можна збити. Не завжди. Не фантазуємо зайвого, будь ласка. Я кажу людина, яка знає, що таке каби, як воно летить, і на тему збиття також багато чого можу сказати. І наші намагаються заспокоїти. Але давайте подивимось. Давайте дивитись. Чи дійсно на Дніпро сьогодні прилетів каб? Чи дійсно на Дніпро сьогодні прилетів каб, Грім? Модернізований каб. Грім, модернізований каб це. Чи дійсно це був грім? Ну, дивіться, дев'ятка мечів, якщо казати так або ні, це відповідь ні. Але це щось подібне. Щось схоже на це. Це не сама модифікація того, але щось схоже, яке пролітає досить далеко і довго. І летіти його може багато, але по помірності воно не буде постійно і багато. Вірогідність є. Не хвилюємось. Звісно, нерви. Тепер мене цікавить, що до Дніпра буде постійно долітати оці каби, які долетіли. До Дніпра будуть долітати ці каби, які долетіли. Долітати вони будуть, дивимось. Звісно, що будуть. Ось вам ця дев'ятка мечів, нервиці. Намагатимуться збити, але руйнування будуть. Майте на увазі. Якщо повезло один раз, в Харкові теж було збиття кабу. Тобто пожежі, руйнування вони не зможуть всі, всі убецькати. Тепер. Взагалі є засоби для збиття цих кабів. Є засоби для збиття цих кабів, як заявили. Є ці засоби? Немає. Те, що я вам сказала, немає в нас. Немає. Вони просто заспокоюють і брешуть. Ми дуже обмежені.
Брехня. Вибачте, це брехня. Тому, будь ласка, розумійте одну річ. Якщо біля вас щось є важливе, каби не точні. Зовсім. Знову ж, Північна Салтівка. Скільки було влучень в будинки саме там? Тому що, на жаль, ситуація така. Це проблема. Каби — це наша головна проблема, і вона розростається. Якщо ми не можемо з нею боротись, ситуація покаже, що, показує, що ми не можемо боротись, і ось так виходить. На жаль.